Наступне. Що мені робити? <laughs> Чоловік п'є і лікуватися не хоче, сильно вірить у Бога, помолитися за нього. Помоліться за нього, Олександр. Чоловік п'є, лікуватися не хоче. Та най п'є, поки не прийдеться лікуватися, але вже не від горілки, а від печінки, підшлункової, ще якоїсь там біди. Це все в ваших руках. Ви легковажите своїм життям і думаєте, що це нікуди воно не дінеться. Вилізе боком, і потім будете плакати, і потім будете проситися: «Господи, врятуй мене. Ой, Отче, моліться за мене, бо вмираю. Я хочу жити». Я ходив до таких, та? В лікарню. Сповідати перед смертю, коли вже все, коли вже нічого не працює. Молодий хлопець, ну, 20, скільки йому було років? Чи 25, чи 20, ну, в таких межах. Так увлёкся був пивом, розумієте, оце. Він випивав в день по три бутилки цих півторалітрових, чотири. Він випивав в день ото пиво. Кожний божий день. Все, організм каже: «Хватить». Забрали в лікарню. Я приїхав туди і з лікарем говорю. І кажу лікарю: «Ну, як, ну, ваша думка, ваше слово». Він каже: «Слухайте, в нього вже в нирках відточні канали відгнили. Як ви собі представляєте? Я з ним зроблю що? Там, якщо би хотів би нирку пересадити, ще щось, воно нема до чого, воно відточні канали відгнили від надмірного токсину в організмі. Та й все». Робіть висновок. Як він вибрав собі дорогу на це, і тим більше алкоголіки, які надмірно вживають алкоголь і через алкоголь отримують хворобу, і від алкоголю вмирають, вас буде Бог судити як самогубців, як повішальників, як ті, які наклали на себе руки. Просто повішальник за один захід, а тут за сотку заходів. А кінець один і той самий. Смерть. Так що будете відповідати як за самогубство.